Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про фізику тепла. Але обіцяю, це буде урок без жодних задач, ніяких складних формул, ніякої нудьги. Уявіть, що це таке собі детективне розслідування, і ми з вами разом спробуємо розгадати одну, на перший погляд, дуже дивну загадку з нашого повсякденного життя. Ну от, власне, і загадка. Чому, скажіть, гарячезною праскою неможливо обігріти кімнату, а звичайний ледь теплий радіатор з цим чудово справляється? Праска ж може бути розпечена до неймовірних температур, набагато гарячіша за будь-який обігрівач, а толку нуль. Здається, щось тут не сходиться, правда? Але насправді саме в цій нелогічності і криється ключ до розуміння природи тепла. Добре, щоб у цьому всьому розібратися, нам потрібні докази. Тож, як справжні детективи, ми почнемо їх збирати. Нам треба з'ясувати, від чого взагалі залежить оця сама кількість тепла, яку предмет може віддати або, навпаки, в себе увібрати. Отже, перша наша зачіпка – а що як це маса? Чи впливає, скажімо, вага речовини на те, скільки тепла потрібно, щоб її нагріти? Нумо перевіряти. І для цього нам навіть не треба йти в лабораторію, достатньо зайти на кухню. Просто уявіть, дві абсолютно однакові каструлі стоять на однакових конфорках. Тільки в одній води, скажімо, одна чашка, а в другій – повний літр. Що станеться, якщо увімкнути вогонь? Ну, це ж очевидно, правда? Та каструля, де води менше, закипить значно-значно швидше. І ось він, наш перший доказ. Все просто. Чим більша маса, тим більше тепла потрібно, щоб змінити її температуру. Це цілком логічно. Так, перший пункт у нашому розслідуванні є. Ідемо далі. Добре, з масою розібралися. А що ще? Давайте подумаємо. Можливо, кількість тепла залежить від того, наскільки сильно ми хочемо щось нагріти. Тобто, яка різниця між температурою було і стало? І знову повертаємось до нашої каструлі. Тепер візьмемо однакову кількість води. Уявіть, що просто підігріти її, ну, скажімо, до 60 градусів, нам потрібен якийсь час. А от щоб довести цю ж саму воду до кипіння, до 100 градусів, гріти доведеться набагато-набагато довше. Більше часу значить більше енергії. Ось і наш другий доказ: чим на більшу кількість градусів ми хочемо щось нагріти, тим більше тепла для цього знадобиться. Це теж, в принципі, досить очевидно. Здається, все просто. Але є ще один фактор, і він, скажу я вам, найцікавіший. А що буде, якщо взяти однакову масу, але абсолютно різних речовин, і спробувати нагріти їх на однакову кількість градусів? Як думаєте, результат буде той самий? Спойлер – зовсім ні.
І ось тут, знаєте, починається найцікавіше – справжня фізична магія. Ставимо на плиту дві однакові сковорідки. В одну наливаємо 200 грамів води, в іншу – 200 грамів олії. І що ми бачимо? Олія нагріється значно, просто в рази швидше. Здається, ніби вода якось, опирається нагріванню.
Так, давайте підсумуємо, що ми назбирали. Кількість тепла залежить від, перше, маси, друге, зміни температури і третє, від якоїсь загадкової внутрішньої властивості самої речовини. І саме вона, здається, є ключем до всього.
І ця таємнича властивість – це і є наш головний підозрюваний. Це той самий секретний інгредієнт, який пояснює абсолютно все. І чому так довго закипає чайник, і навіть те, як працює клімат на нашій планеті.
Називається ця властивість питома теплоємність. Так, звучить трохи по-науковому, але суть дуже проста. Це, по суті, число, яке показує, наскільки впертою є речовина, наскільки неохоче вона нагрівається. Чим це число більше, тим більше тепла треба в неї закачати, щоб її температура піднялася хоча б на 1 градус.
А тепер просто подивіться на ці цифри. Це щось неймовірне. У води цей показник 4200. 4200. А тепер для порівняння. У заліза 460, у срібла взагалі 250. Що це означає? А те, що щоб нагріти кілограм води на 1 градус, потрібно майже в десятеро більше енергії, ніж для кілограма заліза. В десятеро. Ну от, тепер, коли ми знаємо цей секрет, ми можемо як горішки лускати різні побутові загадки. Давайте для прикладу знову повернемося на кухню.
Уявімо ситуацію. Гарячий чай, і ми в нього опускаємо дві ложки. Вони однакової маси, але одна залізна, а інша срібна. А їхні питомі теплоємності, як ми вже бачили, дуже і дуже різні.
А тепер питання, яка з цих ложок вкраде у чаю більше тепла, щоб нагрітися до тієї ж температури? Просто згадайте, що означає оте велике число – висока питома теплоємність.
І правильна відповідь – залізна. Оскільки її теплоємність вища, вона поведе себе як така собі теплова губка. Вона вбере в себе майже вдвічі більше енергії, ніж срібна, щоб досягти тієї ж температури. А це означає, що чай із залізною ложкою охолоне трішечки швидше.
І ось тут ми підходимо, мабуть, до найважливішого. Тому що ця, на перший погляд, проста ідея про питому теплоємність має просто колосальне значення для нашого життя, для технології і, без перебільшення, для всієї планети.
Давайте ще раз подивимось на це число – 4200. Це, можна сказати, суперсила води. Саме завдяки цій властивості вода настільки унікальна і, по суті, незамінна для життя.
Просто задумайтесь, світовий океан поглинає гігантську кількість сонячної енергії. Він дуже повільно нагрівається влітку і так само повільно віддає тепло взимку. І це робить клімат на узбережжях і на всій планеті значно м'якшим. Саме через це ми так довго чекаємо, поки закипить чайник. І саме тому вода – це найкращий охолоджувач для двигуна автомобіля. Вона може забрати на себе величезну кількість тепла, при цьому сама не надто сильно нагріваючись.
І ще такий цікавий факт. Ця властивість не є сталою, вона може змінюватися залежно від стану речовини. От, наприклад, лід. Його питома теплоємність 2100. Це вдвічі менше, ніж у рідкої води. А це означає, що, скажімо, нагріти лід від мінус 10 до 0 і нагріти воду від 0 до 10 – це два абсолютно різні процеси з точки зору затрат енергії.
І все це повертає нас до нашої початкової загадки про праску і обігрівач. Тепер, я думаю, все стає на свої місця. Справа ж не в тому, наскільки гаряча праска, а в тому, скільки тепла вона може в собі накопичити і потім віддати. І тепер зрозуміло, чому найкращі обігрівачі – це водяні радіатори або масляні. Вони, може, й не розпечені, але всередині в них речовини з величезною теплоємністю. Вони накопичують гігантську кількість тепла і потім повільно віддають його в кімнату. Розуміння таких, здавалось би, простих речей допомагає не тільки вирішувати побутові загадки, але й набагато розумніше використовувати енергію. А це, погодьтеся, сьогодні один з найголовніших викликів для всіх нас.